15 лютого. Банька Незалежності, яке там 12А, по-моєму. Проводиться розмінування. Ну, сапери, інтересно, в одному бронніку, навіть немає костюма. Приїхала машина з Хмельницького. Пожарна служба розкатали рукава, готові до будь-яких дій.
Я тебе просила, як рукавиці.
Щось наш мінер відходить.
Тікай на Кристина.
Щось дуже бігом втікає.
Так, всі за угол десь поховайтеся з машин.
Сапер кричить ховатися за угол всім. Будуть, навірно, обезврежувати. Будемо знімати.
Сказали всім за угол.
Щось обезвредили, щось слабеньке. Хлопок такий, як взриватель від гранати. Щось там нічого не видно, тільки щось біле. Ну, сапер знов двигається до місця закладки вибухового пристрою.
Що ще їх, мабуть, ця машина?
Ну, машина не зря там стоїть, щось то вона там стала.
Фотка.
Хто там слідчий експерт може підійти сюди?
Йдуть слідчі експерти. Ну, сюди не чути, що вони говорять.
Ну,
Розпливчато. Volkswagen. Volkswagen, такий Volkswagen вроді би в таксистів був.
зняв покришку.
Да, противотанкова міна лежить, точно.
Бля.
Противотанкова міна, ніфіга собі. Конечно.
Що, серйозно?
Оця рвануло б, то півздання не було б. І нас би зацепило тут.